Недільної днини бродівчани та гості міста мали можливість насолодитись музичними шедеврами нашого сучасника, члена Національної спілки композиторів України Володимира Ольшевського. В його доробку є твори симфонічного оркестру, камерні, вокальні, хорові, інструментальні, а також твори для дітей. Він є автором методичних і педагогічних розробок з предметів музичне мистецтво та художня культура. Але найбільшу цінність, на думку автора, становить його методика інтерпретації змісту музичних творів під назвою «Ключ до слухання музики», яка в однаковій мірі буде цікава як слухачам, виконавцям, так і композиторам. У творчий вечір Володимира Івановича, котрий відбувся у Бродівській школі естетичного виховання, новий збірник композитора під назвою «Твори для бандури», яка, до речі, нещодавно вийшла у світ, репрезентував директор львівського видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга, котрий розкрив секрет про те, що до друку готується уже й третя збірка. Надзвичайно талановитим є родинний ансамбль Ольшевських, котрий неодноразово отримував відзнаки Міжнародного фестивалю поезії Марії Конопницької у Пшедбожі у жанрі співаної поезії. До першого збірника пісні Ніни Володимира і Станіслава Ольшевських з репертуару родинного ансамблю увійшли твори для дітей та молоді, написані саме для цього фестивалю. До речі, усі вони на вірші Марії Конопницької. У різному складі ансамбль брав участь у фестивалях Національної спілки композиторів України «Прем'єри сезону», а також нагороджений дипломом першого ступеня на міжнародному фестивалі родинної творчості «Мелодія двох сердець». Обидва збірники композитора є двомовні на мові оригіналу польській і у перекладі українською, зробленою відомою поетесою нашою землячкою Ярославою Павлюк. Переклад пісень дає однакову можливість виконання творів на обох мовах, що служить взаємозбагаченню двох національних культур. У дві тисячі дев'ятому році на четвертому всеукраїнському конкурсі юних бандуристів імені Гната Хоткевича в Харкові творчість Володимира Ольшевського була відзначена дипломом за вагомий внесок у розвиток бандурного мистецтва. Саме завдяки дружині композитора Зінаїді Ольшевській, випускниці Київської консерваторії по класу бандури, з'явилася друга збірка. На захід також завітала представник Федерації польських організацій на Україні Марія Немировська, котра подякувала Володимиру Ольшевському за популяризацію польської культури в Україні. Слова вдячності та захоплення від творчого вечора прозвучали від голови Бродівської районної ради Ольги Шайдуліни, директора школи естетичного виховання Люби Вугрій, заступника ЗОШ номер чотири Ірини Ковальчук та інших пошановувачів творчості композитора. На творчому вечорі композитора звучали твори і на вірші бродівських поетів Світлани Антонишин, Ярослави Павлюк та Юліана Олексюка, котрі виконали Ігор та Ольга Стехи та Марина Скарубська. А твори Володимира Ольшевського для фортепіано звучали у виконанні викладачів школи естетичного виховання Наталії Дробиш та Людмили Будзиківської.
А творчий вечір завершився виступом хорової капели «Боян». Як кажуть, музика – це джерело радості мудрих людей. Вона здатна викликати в народі добрі думки і глибоко проникнути в його свідомість, і легко змінити вдачі та звичаї. Так Володимир Ольшевський своїми музичними шедеврами висікає вогонь з людських сердець.
O w tym lesie szumy grają i dziwne muzyki, echa, echo podawają, wołaja i szyki. A w tym lesie głos się niesie, brzmią wesole pieśni, cudnie dziadkom przynucają śpiewać kowieleśni.
Дощику ти, мій коханий, не скропляй так рясно лани, не намочуй копи роси, бо снопи сьогодні з вози. Коні мої вйо, коні мої вйо.